Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати смакоту на обід до каші. Так, цибулька різана. Відправляю на пательню тушитися. Це у нас ще один кабачок, зараз я його поріжу. А це морква я нарізала такими полосками. Ось таю чистілкою, так як на корейську моркву. Ось. Так, поки цибуля жариться, ми візьмемо кабачок. Я поріжу його кубиками. Ну, хто як хоче, хай так ріже. Я поріжу так. Протушиться цибуля, відправимо тушитися моркву, тоді кабачок. А тоді я покажу, що далі будемо робити, що ще будемо додавати. Ось так. Кабачок у мене молоденький, свіженький, нині тільки з города принесла. Оу, стой, не тікай. Не роз'їжджайся. Ось так. Хто не хоче кабачка, можна без кабачка. То вже як вам смакує. Так. У мене ще є смачна жарена рибка, пожарила. Ось, і зараз ми ще зготуємо смакоту до кашки гречаної. Так що хай тушиться цибулька. Так, я відправила моркву тушиться, тепер відправляю туди м'ясо, щоб воно тушилося. Фарш в мене свій домашній. Не знаю, чи то козячий, чи то свинячий, брехати не буду. Мені нема різниці який. Так, і зараз я покришила помідора. То той чорний принц, чи як там вони звуться, то чорні ті помідори. Покришила. І зараз ще відсіджу квасольку. У мене доварюється молода квасолька. Зараз я покажу скільки. Так, це в мене квасоля, я її відварила. Молоденька, тут деяка є, вже така, що підсихати почала. Це моя домашня приправа.
Ту, що я роблю. Відео у мене є на каналі, як я роблю. Ось там все є. Всі, всі, всі приправи вкупі. Ось. Це лаврове листя. Перець мелений, чорний. Ну, а ви можете давати такі приправи, які вам подобаються. Перець горошком. І імбир. Це ми все відправляємо от сюди в пательню. Ну, я вже посолила. І хай воно собі все у нас протушиться. І будемо смакувати таку смакоту. Щоб було смачно і ситно. Ось так то. Ну, тушиться в мене під кришкою. Тушу під кришкою. Накриваю кришкою і протушую. Ну, а ви давайте, які вам приправи подобаються, такі ви собі додавайте, хочете, які там, які куплені приправи є, які хочете. Я додаю свою. Питали, де я сушу свою приправу. В електросушці. Вроді зветься Белімо електросушка в мене. Ну, якщо я не брешу, бо я точно не помню. Тут в мене є в приправі червоний перець болгарський, зелений перець болгарський, морква, цибуля біла, ну, ріпчаста мається на увазі, цибуля зелена, кріп, петрушка. Все тут в мене є, все перемелене, перебите, пересіяне. Є грубша фракція, є дрібніша фракція на приправи. До одного чогось беру грубшу, куди мені треба, кудись беру дрібнішу, коротше кажучи, тут же дивиться самі. Ось так. І така в мене є приправа, дуже ароматна. Щоб в ній нічого не заводилося, кладу в нього лаврове листя.
І вона зберігається прекрасно. Може і рік, і два бути, і ніц їй абсолютно не вредить. Цього року я приправи не робила, бо цього року в мене ще осталася минулорічна. Я зробила минулого року два трьохлітрових бутлі, то в мене ще є. Дрібнішої ще є багато, майже півбутля, навіть більше. І оце те ще трохи осталося. Так що ось такі діла. Ладненько. Як стушиться, тоді покажу. Так. Ось такий обід у нас. Каша гречана з рибкою, з огірочком і петрушечка. Ну і наша смакота. Так що, хто до нас, заходьте, будемо смакувати. Ну, я попробую. Як сказати, що тут пробувати? Треба їсти. Так що, хто до мене, заходьте. Будемо смакувати. Квасолька яка смачна. Будемо всі разом смакувати. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хто обідає, всім смачного. І до зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте при можливості поширити відео, якщо у вас є така можливість. Ну і хто ще не підписався, не забудьте підписатися, якщо вам цікаві мої відео. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім всього самого найкращого. Па-па-па-па.